На центральному міському стадіоні Полісся у Житомирі і готуємося до старту матчу між Поліссям та Полтавою. Восьмий тур української прем'єр-ліги продовжується. І перехоплення у виконанні житомирської команди Максим Брагар. Брагару один в один, але там підстраховка є. Брагару переступом під удар. Бабенко лівою. Б'є Руслан. Дуже непогано, здається, направляв м'яч. Вкидання за бокової лінії. А Олександр Амельченко підкликає до себе Дмитра Плахтира. Ну, давайте дивитися за його діями. Вони з Андрієвським одне одного тримали. Андрієвський навіть трішки відштовхнув центрального півзахисника Полтави. Щось там відбулося. Удар Філіпова, добивання від Велетня і м'яч у воротах. Арбітр боковий положення поза грою не фіксує. А Владислав Велетень відзначається забитим м'ячем. Ну от він гол. От він гол у виконанні Полісся. Швидкий гол у виконанні Полісся. І я хотів цю тему притримати вже на 16-ту хвилину, якщо рахунок буде 0-0. Але констатуємо, Полтава з цим м'ячем, команда, яка найбільше в українській прем'єр-лізі пропускає з першої по 15-ту хвилину. Те, що дебютом у футболі називають, так? Ці швидкі пропущені м'ячі. Там 3 в Карпат, 3 в Полтави було на момент початку цього туру. Зараз Полтава пускає четвертий. Я хотів цю тему притримати вже на 16-ту хвилину, якщо рахунок буде 0-0. Але констатуємо, Полтава з цим м'ячем, команда, яка найбільше в українській прем'єр-лізі пропускає з першої по 15-ту хвилину. Те, що дебютом у футболі називають. Запускати позиційну атаку, передачу на 60-70 метрів. Не намагалися просто лупити вперед. Хотіли трохи пограти в футбол. Пограти в футбол перед власними воротами, власним штрафним майданчиком, поконтролювати м'яч, можливо, витягнути на себе суперника, щоб потім цю вертикаль вперед кудись в зону виконати. Але ця гра в футбол завершилася на третій передачі, по-моєму. Помиляється Єрмолов. Його помилка в першу чергу в цій ситуації. Брагару реагує швидко. Філіпов не реалізовує, але допомагає Поліссю Владислав Велетень. Ох, який момент! Другий м'яч залітає у ворота Полтави.
Максим Брагару. <laughs> Я от вас відправляв щойно подивитися хайлайт матчу проти Вереса. <laughs> Гляньте, там те саме було. Такий самий м'яч, просто аналогічний гол у ворота Вереса забив Брагару. Подача, випадковий кікс від футболіста Вереса там був на дальню стійку, і Брагару закриває. От ще одна атака. Шепелєв намагався п'ятою повертати. Філіпов отримує м'яч від суперника, пасує на Брагару, той вкладає двох і в дальній кут пробує. Не влучив, але відзначимо в цій атаці. Філіпова передача не пройшла, але знову суперники допомагають. Веремієнко, та можливо і проти Сарапія, фолив, він його так тримав міцненько за футболку. Арбітр не реагував, дав продовжити, а потім Веремієнко відзначився результативною передачею. А от Гуцуляк, Назаренко, Георгій Бущан, до речі. <laughs> Я говорю про те, що там вінгери не дають собі сумніватися. Вінгера, захисника, кого тоді тільки не грав Брагару. В складі команди Романа Григорчука ще пенальті заробив Брагару в боротьбі з суперником. І тоді Максим забив за сезон за Чорноморець 2. Наступний сезон за Чорноморець 1, потім він переходить в Динамо, забиває за сезон 1. Цього сезону... Він цього сезону за Динамо ще один забив. Та, тоді це вже рекорд. Тоді це вже рекорд. Третій гол за сезон в українській прем'єр-лізі проводить Максим Брагару. Ну і гра рукою, чи є якісь питання? Ну, я чесно, я навіть не знаю, як от, ну, от як можна описати. От. Розбігається Сарапій і <laughs> забиває таки. Дуже близьким був Даниїл Єрмолов до того, аби відбити цей удар, але Едуард Сарапій відзначається своїм першим м'ячем у цьому сезоні. Бив ніби як по центру, трішки в бік вистрибував Єрмолов і ногами зачепив м'яч, але, я не знаю, можливо, дощ, можливо, мокрий м'яч, щось там сталося, і той просто прослизнув. Повз голкіпера і опинився у ліву ногу, викидав на зустріч м'ячу Єрмолов і, по-моєму, якраз під лівою м'яч з цього ракурсу дивимося. Нам ще раз демонструють, як Даниїл Єрмолов вистрибував і ніби ногами реагував, так, але <laughs> реакція Сергія Кравченка. Волонесний двох футболістів в стінку виставляє Андрієвського, Брагару. Плахтир пробує пробивати по воротах. От, ну, по такій погоді знову ж можна намагатися, але тут треба вже й до воріт тоді добивати. А Плахтир направив м'яч так, що партнеру просто діватися нікуди було. Євген Стрільцов опиняється на лінії польоту м'яча. І атаки Шепелєв туди за спину йому біжить. Зараз от ривок від Олександра Філіпова з м'ячем. Він удар по воротах. Єрмолов відбиває цей удар, потім підкат і вкидання з-за бокової лінії з лівого флангу Михайліченко.
Від кутового прапорця навіс ударом по воротах. От знову Волинець. Коротка дистанція, і Олег Веремієнко. М'яч до нього відлетів. Веремієнко з ходу пробиває. Влучає під поперечку. М'яч ішов у площину і так на інстинктах в руки вгору викидаючи, а Євгеній Волинець цей удар відбиває. Пасує на Велетня, проти Велетня двоє. Велетень. Велетень біжить. Ух! Не встиг за ним опонент. Велетень в штрафному майданчику підбирає під себе. Велетень вже свого на шпагат посадив. Велетень. Кутовий хоч заробив? Заробив. Перепрошую перед усіма. Ну, трішки загрався Владислав Велетень. Біг дуже непогано, подивіться. Марусич не встиг за темпом Владислава Велетня. Далі ніби прибирає суперника, але передачу не віддає. Боролто Манзото розтягнувся від цих хитань Владислава Велетня. Арсентій Дорошенко з'являється. Владислав Велетень. Його змінюють, і Микола Гайдучик таки отримує свій ігровий час. Микола Гайдучик. Гайдучик у штрафному майданчику. Гайдучик пробиває в ближній кут. Непогана спроба. Єрмолов переводить м'яч на кутовий. Кутовий удар для Полтави з лівого флангу. Навіс у штрафний. Двоє вистрибували на м'яч, але ніхто не пробиває. Підбирання з ударом по воротах. Це ще один рикошет і ще один кутовий для гравців Полтави. За меж штрафного передача вперед від нього Микола Гайдучик. Непогано приймає, розвертає одразу ліворуч, витягуючи при цьому за собою одного з центральних захисників. Назаренко. Низом Талес розвертається. Талес! Не влучає у площину Талес. Ну, якби він ще з розвороту на Гуцуляка передачу віддав, це було б взагалі щось феєрично неймовірне. Подивіться, був такий варіант. Там справа Олексій абсолютно один, але і право на удар Талес абсолютно точно мав. Суперник цей удар накриває. Подача від Кравченка і от удар Олексія Гуцуляка. Без супротиву немає поруч опонентів. Не вдається направити у верхній кут воріт Полтави м'яч своїм ударом Олексію Гуцуляку. І, в принципі, жодного приводу для суму немає у вовків. Назаренко зараз в боротьбі виграє м'яч Підлепича. Назаренко в штрафному майданчику. Назаренко протягує далі. Пробує віддавати на Миколу Гайдучика. І чекав вже цю передачу центральний нападник Полісся, але до останнього поруч із Назаренком вже лежачи догравав на цей момент гравець Полтави.
Тому 18 жовтня дивимося центральний поєдинок туру номер 9. Гуцуляк у штрафному майданчику. Пробував тонко віддавати, не вийшло. Удар з рикошетом і, схоже, що положення поза грою зафіксовано. Я так розумію, Олександр Омельченко вважає, що удар Брагару і влучання в суперника. Я не розумію, чи Полісся радіє, чи Полісся не радіє. Гол. Так, стоп, гол зараховано. Гол зараховано. Тиснуть одне одному руку футболісти Полісся. Окей, давайте дивитися повтор. Гуцуляка той хотів тут тонесенько, не вийшло. А потім, навіть якщо м'яч влучає в Гайдучика, він, по-моєму, не перебуває в положенні поза грою. Правильні позиції Микола. Так, це рикошет від Гайдучика. І, напевне, це гол Миколи Гайдучика. І якщо цей гол зарахують, до речі, Брагару має 3, Гайдучик має 3 в УПЛ. Будківський єдиний футболіст, який має 4. На центр поля. На центр поля вказує головний арбітр. Гол зараховано, напевне, що на Миколу Гайдучика. А це означає, що Гайдучик на рівні з Пилипом Будківським нині є парою найкращих бомбардирів української прем'єр-ліги. Зробили результат цього поєдинку. Так, всі, окей, 3 з 4 м'ячів Полісся забило після того, як їм суперники просто дарували ці можливості. Гайдучик. Гайдучик не влучає в дальню, під дальню стійку, так, у дальній кут. Це вже був захід на п'ятий гол у прем'єр-лізі, але Микола цей момент використати не зміг. Він вийшов на заміну, забив випадково, але при цьому мав свої два моменти, два удари. Один в ближній, один в дальній, там в ствір влучив, там ні, але тим не менш без голу Микола Гайдучик сьогодні з поля не пішов. Було неймовірно впевнено, це було неймовірно спокійно. І я думаю, що тренерський штаб, можливо, Полісся навіть на паузу на збірних не хотів би зараз йти, тому що, ну, дається їм, так? В УПЛ саме пішли впевнені матчі. Третій поєдинок поспіль Полісся проводить спокійно. Полісся спокійно здобуває результат. Якщо б не було ще цього фіаско в кубку, ми б говорили про взагалі ледь не ідеальний місяць. Гайдучик, Філіппо, подивіться, посміхаються, що там жартують конкуренти за позицію, так? Але в хорошому настрої, мені здається, це теж такий індикатор атмосфери, яка панує в роздягальні житомирської команди. А зараз в ефір виходить програма «Матч-центр». Я вам буду дякувати за увагу. Моє ім'я Владислав Шалота. Я вам бажаю обов'язково тихого вечора, друзі, тихої ночі. Це найважливіше, і до нових зустрічей. Почуємося.